Далі про протести в Сполучених Штатах та інші важливі події поговоримо з нашим гостем сьогодні в студії ранкового шоу "Прокидайся" Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна". Ще раз вітання.
Вітаю.
Ну, до анонсованої теми ми повернемося трошки згодом, а почнемо ми з України. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що абсолютно всі вимоги, які Росія висунула Україні в Стамбулі, є непридатними до розгляду з точки зору дипломатії. Російський переговорник, Мединський, якщо його так можна назвати переговорником, в інтерв'ю Russia Today сказав, що йому складно вести переговори, коли росіяни просять вдарити по Києву орешником. Ну, вже можна сказати, що оця ідея таких нормальних людських адекватних переговорів усьо, не буде.
Ні, ну дивіться, ми чудово розуміємо, що з Російською Федерацією вести якісь людські нормальні перемовини просто неможливо. Вони розуміють виключно мову сили, і то, як трошечки тупі, їм треба більше натицяти, розумієте, для того, щоб вони все ж таки вступили в якийсь конструктив. Сибіга, він говорить голосом здорового глузду, тому що всі ті вимоги, які є, вони неприйнятні.
Угу.
І тут не питання до Росії. Ми чудово розуміли і знали, як себе буде поводити Росія, як себе буде поводити Мединський, переговорна група і так далі.
Угу.
Залякувати, розповідати про червоні лінії, малювати і ставити вимоги денацифікації, демілітаризації, те, що ми багато чули, це зрозуміло. Ключове питання – це до наших партнерів, насправді.
Угу. Угу.
Передусім до адміністрації Дональда Трампа, який сам виступив з ідеєю того, щоб було припинення вогню, яку Україна підтримала, безумовно, без жодних передумов, ми готові, давайте рухатися.
Угу.
Російська Федерація її відхилила один раз, другий, третій, і далі продовжує тикати середнім пальцем в сторону Дональда Трампа, але він цього не помічає.
Угу. Угу.
І ось мені видається, що якраз от сам, як мінімум, зараз буде зустріч саміт G7, потім буде саміт НАТО. От це ті точки або місця, в яких Захід і наші партнери мають дати чітку відповідь. Або вони вимагають, безумовно, ну, припинення вогню і готові під це сформувати кулак, яким будуть не тільки грозити, а які будуть застосовувати для впливу на Російську Федерацію. Це в частині як санкційного тиску і великого пакету військової допомоги України. Не 20 тисяч ракет передавати на Близький Схід, тому що, ну, напевно, там більш гарячіше, да?
Угу. Ну так. Які ще й до того за домовленостями повинні були бути в нас. Ще за Байдена, так.
Байден домовився, що це в Україні мав бути.
Ну, звичайно, да, це мало бути Україні.
Угу.
Ну, тобто інший має бути підхід. Або тоді, ну, ви скажіть, що там ми там провалилися, або тоді не вимагаємо.
Угу.
Давайте інший тоді якийсь вести діалог. Бо ця історія виглядає дуже слабко.
Угу.
І цією слабкістю обов'язково скористається Путін. От це потрібно розуміти.
Таке наступне питання. Як довго Путін може утримувати стабільність в самій Росії? Тому що є дуже багато таких подій або новин контроверсійних і з економічного плану, про те, що ось-ось гроші закінчаться, резерви тануть на очах. Там Кадиров має скоро вмерти, а це вже історія з нестабільним Кавказом.
При цьому існує пропозиція Трампа як бізнесмена, який каже: "Володимир, давай делать бізнес, ми не будемо, забудемо санкції, будемо робити великі гроші".
Угу.
І сам великий бізнес незадоволений тим, що зараз відбувається. Чи можемо ми дочекатися того моменту і шансу, що вибухне зсередини Російська Федерація?
Питання дуже...
Накопичились ці проблеми чи ще ні?
Да. Питання дуже хороше насправді, але давайте, щоб ми не були wishful thinker ами, да, в цій частині. Безумовно, є певні загрози. Він відчуває певний тиск.
Угу.
Є, напевно, десь голоса якогось більш здорового такого глузду навіть в Російській Федерації, які розуміють тупиковість шляху насправді. Тому що одержимість Путіним України, вона веде їх до все більшої прірви насправді.
Угу.
Ну, тобто Російська Федерація не може перемогти Україну. Не може.
Угу.
Це факт, констатація. Вона може закидати ракетами, вона може дошкуляти, вона може вбивати наших цивільних, але перемогти і захопити не може. Та, вона може контролювати частину території, да, десь вона її може розширити, але в цілому ситуація не дозволяє говорити. Ну, є ж підрахунки незалежних аналітиків, які кажуть, скільки їм там 100 років треба чи 120 років, щоб захопити
Угу.
З такими темпами
Угу.
Україну з тими темпами, які відповідно є.
просування.
Мені видається, що є певні от такі реперні точки, які дозволять нам з вами зробити висновок, наскільки буде вистачати Росії цього от запасу міцності.
Угу.
Угу.
Передусім, це оголошення всезагальної мобілізації.
Угу.
А це та історія, яка тригерить Путіна, він цього не спішить робити.
Угу.
І, в принципі, да, от, здавалось би, от павутина, да, спецоперація, успішна, класна, да, там знищили 41 літак стратегічної авіації, потім знову атака на Керченський міст, потім успішна атака на оцей там ешелон.
Так.
І, в принципі, під це можна було підтягнути, сказати, що там, дивіться, нас тут все, але він цього теж не робить.
Так.
Ну, тобто, я думаю, що це певний виклик, але якщо він хоче дійсно мати якусь успішну і історію, бодай там під кінець, або точніше на осінь, з тим, щоб створити більший тиск і там вийти на якісь кращі для себе умови, можливо, як він може думати, йому, ну, або доведеться це зробити, або якщо ні, то тоді дійсно йти вже на більш конструктивний діалог в частині і припинення вогню, і конструкції якогось політичного врегулювання, але точно не з тими вимогами.
Угу.
Тобто те, що було в Стамбулі, і те, про що говорив Сибіга, це виключно питання затягування часу з боку Російської Федерації, яка намагається використати літню військову кампанію там, до осені, до вересня, залежно від різних чинників, в тому числі відповідно погоди, з тим, щоб покращити свої територіальні здобутки.
Угу.
І таким чином вони думають, що в них буде краща переговорна позиція.
Ну, це театральна вистава якраз для Трампа.
Ну, так.
Типу, ми
Ну,
Здебільшого.
якось щось говоримо, поки безрезультатно, але процес іде. Ми не вийшли.
Ну, да. А Трамп буде потім розповідати, що це як, значить, сварка двох дітей.
але бачите,
Ну, серйозно, да?
ну, що він так і планував, ніби, так?
Ну, тобто геноцид однієї країни іншої, вбивання цивільних, гвалтування, там,
Вбивають дітей на майданчиках.
Угу.
знищення і так далі. Це типа бійка, ну, я, ладно, утримаюся, щоб Нацрада і Не передала нам привіт, да.
Так, а ми цитати, це він так сказав. То відомо.
Слухайте,
Ну, я хотів свою оцінку просто дати більш влучним словом.
але дивіться, насправді європейці бояться стосовно того, ну принаймні зараз така риторика змінилася, стосовно того, що якщо РФ зі середини не розвалиться, то може бути таке, що далі вони там впродовж 5 років вони нападуть на країни Європи.
Зеленський прокоментував.
І сам Рютте сказав, що на одну з країн НАТО вони можуть напасти. І що найстрашніше, не дивлячись на всі їхні домовленості, НАТО не вступиться навіть за ту країну, яка є, наприклад, членкинею цього союзу.
Ну, про це Рютте не казав.
Може бути таке?
<laughs> Да? Дивіться, тут що важливо, от ті заяви, які Рютте робив, він сказав, нападе на НАТО.
Так.
Не на країну НАТО, а на НАТО. А це вже трошки інший типу діалог, тому що раніше багато такі було не країну НАТО. І тоді це вже викликало, типу, країну НАТО, але типу як не НАТО, і як буде застосована ця от п'ята стаття.
Угу.
Це реально проблема взагалі історії. По-перше, вона зараз проблемна, тому що ми не знаємо, як будуть діяти Сполучені Штати Америки. Тому що на сьогоднішній день Європейський Союз не володіє стратегічною автономією в частині своєї безпеки і захисту.
Угу.
Він не спроможний себе захистити.
Угу.
Ну, від Російської Федерації так точно, є, ну, там контртерористичні якісь заходи, окей, напевно, так. Але в загальному ні. І потрібні Сполучені Штати Америки. Зараз США, вони будуть виводити свої відповідні війська, вони зменшувати підтримку і нічого не будуть гарантувати. А крім того, ну, навіть ті обіцянки, які вони давали, і ті зобов'язання, які брали на себе, в тому числі по частині України, вони легко від них можуть відмовитися. Тому, ну, ця історія вже, відповідно, не гарантування. Тому це виклик, насправді, для Альянсу. І ми зараз бачимо сегментацію в Альянсі. Тобто є нордіки, да, от країни Північної Європи, є Балтійські країни, є Східна Європа, частина країн там Центральної Європи, які дуже чітко усвідомлюють загрозу з боку Російської Федерації, які готові підтримувати Україну. Вони розуміють, що підтримка України – це захист себе, першочергово. І от ці країни, і Британія, да, в ці всі конструкції, вони виступають оцих такими рішучими і охочими до певних дій.
Угу.
І я думаю, що на основі їх це буде певний такий серйозний там бойовий кулак там НАТО, який буде захищати і так далі. Країни, які трошечки там більш на захід, ну тут Францію, Німеччину сюди теж підключаємо, ну, станом на зараз. Там Португалія, Іспанія, там Італія і так далі. Вони не поспішають сильно вкладатися в свою безпеку, вони хочуть більше зосереджуватися і далі на внутрішніх проблемах, соціально-економічних стандартах, там виплатах і так далі.
Угу.
Це проблема. І тут же ж немає ще ж США, або точніше вони є, але їх
Угу.
А Туреччина?
відповідно фактично немає. Ну, Туреччина, вона взагалі займає особливе якесь становище, вона типу і в НАТО, да, але вона не є тим, хто, до кого можна чітко сказати, що він сповідує ті основоположні принципи створення альянсу.
Угу. Угу. Угу.
Не можна сказати, що Ердоган не порушує якісь свої зобов'язання, але він веде доволі автономну свою гру в цій частині.
Тому мені видається, що він, безумовно, буде підтримувати альянс стільки, скільки треба, в тому числі, відповідно, і військово, але ну, він точно не буде драйвером, і не буде лідером, і не буде там заміщати Сполучені
Угу.
Угу. Угу.
Штати Америки. Ну, щонайменше
Угу.
Тобто ця заява Марка Рютте, скоріше, це політичний меседж згрупуватися.
зараз.
І він же ж там і заявляв, ми сьогодні про це згадували, що
Так.
Угу.
Росія виробляє в 4 рази більше боєприпасів, ніж все НАТО.
Ну, щоб задумались трошки.
Звичайно.
Так.
Пора.
Ну, дивіться, їм потрібно, як мінімум, ну, вони зараз от дебатують про виділення коштів. Так?
Угу.
Там Канада сказала, скільки там 2% готово пообіцяли зробити.
Так, вони хочуть.
Да?
Угу.
Хоча має бути 5. Вони ж там розділяють 3 і 5 обов'язкові.
Угу.
Як там, ні, жорсткі, 1,5 мільйони, відповідно, м'які витрати, які там можна буде змінювати. Вони, ну, Європейському Союзі, як ну, союзу, який складає левову частку НАТО, їм потрібно як мінімум 3-4 роки, я думаю, для того, щоб дійсно наростити свої спроможності, які б давали можливість протидіяти Росії.
Угу.
Але давайте теж не забувати, що от нещодавно була опублікована, як вона там, безпекова чи стратегія, чи про загрози для Британії,
Угу.
Так.
і вони там роблять акцент на ефективності. І в них така була, що там умовно чи батальйон, да, чи якийсь, значить, там підрозділ військовий їхній, він має там бути в 10 разів ефективнішим, ніж підрозділ, який нападає.
Угу. Не на кількість, а на ефективність.
Угу.
Зрозумів.
Да, це виходить використання там дронів, там мобільності, там груп, там організації.
Угу. Угу. Ну, технологічна війна.
Да, але ну, насправді це дуже амбітна ціль, але вона поки що не відповідає реальності.
Що зараз?
Ну, тобто бути ефективнішим в 3-4 рази, ніж нападаюча сторона, це більш-менш норм. Але от інше, що вони виставляють, то ні.
Ну так.
Тому проблем багато, так.
Не можемо не згадати і про протести в Сполучених Штатах, Лос-Анджелес і Сан-Франциско.
Так.
Як ви думаєте, чи переросте в імпічмент або в загрозу громадянської війни в Сполучених Штатах? Чим це загрозує Трампу?
Ну, Трампа багато проблем, звичайно, да. І відносини з Маском, як мінімум, і розчарування великого бізнесу, інвестиції, відхід. І тут ще, відповідно, Каліфорнія. Мені здається, значить, Трамп, він дуже хотів швидкої якоїсь перемоги. І він думав, що коли він, значить, відправить Нацгвардію всупереч позицію губернатора, да, який є на землі, на місцях, він розуміє, що це вкрай ліберальний штат.
Так. Угу. Угу.
Ну, тобто, їм важливо, коли ти здійснюєш акції вилову, да, на вулиці, хапаєш там людей, я не помиляю, якщо я не помиляюся, по-моєму, 82% мешканців Каліфорнії – це латиноси, да, тобто
Так.
Так, так.
вихідці з Латинської Америки.
Угу.
Ну, як ти думаєш, вони будуть реагувати, коли ти таким чином реалізуєш свою міграційну політику, коли ти на людей хапаєш людей, швидкі там перевірки?
Туристів там, туристів хапали, там таке.
Да. Ну, тобто це те, на що варто було, чи він заварив цю кашу, потім він вирішив, ага, губернатор не справляється, давайте я ще туди Нацгвардію, ну, долив масло в вогонь фактично.
Угу. Угу.
Угу.
Тому це дійсно проблема. Я думаю, що судові інституції будуть розбиратися. Да? Там Каліфорнія, штат Каліфорнія, якщо не помиляюсь, вони вже подали відповідно позов до суду, і це буде цікаво.
Угу.
Але чи буде це імпічмент, складно зараз сказати, тому що поки що його позиції в Конгресі ще залишаються, скажімо так, Конгрес ще продовжує орієнтуватися на Трампа.
Про Трампівськ.
Але не обов'язково це буде постійно.
Ну, будемо.
І проміжні вибори, і, в принципі, Трамп все більше і більше ламає дрів. В нього немає жодної перемоги.
Угу.
Всі ті заяви, які були відповідно зроблені, в нього немає жодної перемоги. Міграційна політика, тарифна політика, доджі всякі, там скорочення і так далі.
Угу.
Я вам податки зменшу, або ви не ходіть в магазини, тому що коли я стану президентом, ви віддаєте
Та.
Ага.
магазини, ви просто прозрієте. Але інфляція як була, так і є, і ще зростає.
Будемо чекати, що ще наламає Дональд Батькович Трамп. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру, що приїхали сьогодні, незважаючи на таку складну ніч для всіх нас.
Дякую вам.
Нагадаємо, що в нашій студії сьогодні був доктор політичних наук, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна" Ігор Петренко. Дякуємо.
Дякую вам.